Всім привіт! З вами Дем'ян двадцять три ка. І сьогодні у нас буде вже відео про факт про один факт про кожну карту в Чікінгані. Я знаю, що це з жури взяв. Наставте лайк і підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Так. Перша карта це Чело Хаус. Ось це перша карта в Чікінгані, що розробник її сам зробив. Від імені самого розробника. Карта Classroom є найбільша карта в Чікінгані до виходу чотири один нуль. Карта Office два це карта, це є перша пасхалка на одного цікавого персонажа. А іменно на тьотю Зіну. Чому лабубу в кутку? Карта Base нуль один була карта з якимось зміною. На старій версії якийсь то такий дивний кусок був. Покажу вам приклад. Щось тут типу того. Ну я не знаю, що це було. Карта Restrict три це карта, в якої нема на сервері. Зараз покажу вам. Або є. Карта Forts це перероблена карта з гри Team Fortress два. М Т два Крас це одна з най... найпопулярніших карт в сендбоксі. І вона має секретний контейнер, яких ніде немає. Щось є таке похоже. І оце от. Ну, воно зовсім відрізняється. Банк це сама забута карта. І там один сервер можна зустріти всього. Ну, поняли. Та чому я так все коротко роблю? Ну, це ж факти. Один факт про кожну карту і тому так. Ладно, йдемо далі. Карта Space два це карта, де на якій є здатність нормальної води, щоб настроїти як кров. Карта Town три це карта з зелен... єдина карта з зеленим товстим забором. Я думаю, що цей факт пригодиться вам. Карта Town три F це саме популяр... найпопулярніша карта в Чікінгані. Вот, п'ять сторінок. Від п'яти до восьми може бути сторінок за один день. У мене шість. Карта Desert Town два це карта з найновішим добавленим режимом. Найновішим з найсекретнішим режимом. Закладка бомби. Карта Base нуль один Full це улучшена карта Base нуль один. Що, що тут ці палки роблять? Карта Town це перша карта, яка зроблена в честь якогось то міста. І тут, пам'ятаю, було, тут було змінили. Я, я поняв, що тут змінили.
Карта Chris Day Night єдина карта, в якій є предметний ліс. Карта Dust це єдина карта, де, де м, була теорія повстань курок. Там про теорію повстання курок можна знати на каналі Д Н дев'ятнадцять К. Карта Хаос це, це карта, в якій є ще збільшені предмети. І в яких є фізика. Карта Рейс два це єдина карта, де розробник моделірував такі от холми сам. Ой, гори, горби. Карта Прото нуль сім це єдина карта, в якої є куча версій. Прото нуль один на Пакварс, Прото нуль два десь, Прото нуль один на цьому. На Battlebox, Прото нуль два на Пакварс, Прото нуль три на Туболт якийсь. Прото нуль чотири, Прото нуль п'ять теж на Тулболт, Прото нуль шість на мульт на різних картах, а Прото нуль сім зараз ви бачите. Карта Racetrack один це єдина карта, в якої є найсекретніша машина. І зверніть це увагу, вона стріляє яйцями. Вже проходить п'ята хвилина. От інший факт. Карта М це єдина карта, де ти спавнишся в повітрі. Карта лава це єдина карта з робочою лавою. Ну, чотири нуль нуль додали предмет, але він ніякої шкоди не наносить. Ну ця лава наносить шкоду. Карта Island це єдина карта, в якої є горила. <laughs> Ой, остров з губки Боба, вот. На заставці ви можете губки Боба побачити це всі ці остров. Я не відповідаю. Та знову Боба в куту. Карта Dungeon це єдина карта, на якій майже є невидимі пасхалки. Т М дев'ятнадцять К. Якщо ти бачиш це відео, то пойми, що в цій кімнаті є пасхалка на м'ясника і розділеного. Карта Farm два це єдина карта, де яка чорніла. Да, раніше ці стовби були чорні. І ще говорив, що там є рослинка.
Ну не про це. Карта Desert Town три це карта, де в Блорні, де ніхто вже не використовує і немає на серверах. Самі подивіться, ні одної на Desert Town три. Карта R P три один це перша карта, яка була використана в режимі гонки. І ще є отакий баг. Карта House Z це єдина карта, в якій дуже серйозні пасхалки, як Сиреноголовий. Карта R P Track два це карта, де могли бути машинки. Ой. Кактуси більш знайомі. Бо це, я не знаю, коротше, як факт придумати. Це єдина карта, де є от от такий от такі горбик, будто показує два пальці. Ножниці. Карта Місті Таун це єдина карта, де лишилося, де, де знаходяться живі ведмеді в цьому лісі. Телевізор. Карта R P три це єдина карта, де в гонках, де є лава. Карта Big House це єдина карта, де є от такі от п'ят, такий от моторошний дом з картункетом. Ну і сліди оці. Карта Warehouse це єдина карта, де є ефект світлячків, якщо ви граєте на високій графіці. Карта Prison один це єдина карта, де є пасхалка на напої. Ну, якщо чесно, зараз вам покажу. Прям камеру. У цих от шкафчиках знаходяться бутилки. Це єдиний факт, який міг розказати реально. Карта Atomic Ruins це єдина карта, де були от такі от. Карта, карта Atomic Ruins це перша карта, де використовували де використала дом Stone два F. Отам він. Карта три чотири це найновіша карта карта в Чікен на гонках. Карта Military Base два найбільш м, таємна. Те, що тут є аптечки, які не підбираються.
Ті от такі домики, в яких не можна зайти. І на краю якась тут дивна тінь. І стекляшки. Карта Red Race — це єдина карта, де є прозрачна пальма. Вона взагалі єдина на цій карті. Якщо на неї стати, то ти крізь неї пролетиш. Карта є це єдина карта, яку повністю змінили. Тепер це просто пустеля зі ставком. Кому є кактус? Карта Таун чотири. Це єдина це карта. Єдина карта, на якій опинився. Перша карта, на якій маяк опинився. Карта Magic Forest — це єдина карта, на якій була функція Change Sky. Зараз це Skybox. Без налаштування неба. Карта Ruby Track чотири. Карта, де є пропасті. Гоночні пропасті. От дві, допустим. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, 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 їдемо. І там то будуть пропасті такі. Карта Big Farm. Це єдина карта, де раніше було дуже красиво. Була найперша карта, яка була тільки на iOS, тобто ан- айфонах. Там. Озеро болотне. Да знову лабубу. Карта Чолохаус Снов — це єдина карта з іглу. Карта Town три F два. Це, це єдина карта з. Це найпопулярніша карта от з такими от горами. Ну, на увазі гор, з горами. Карта Pirate Island — це єдина карта, де є. Де є така от фортеця. Бонусний факт! Карта Town три F S P — це єдина карта, яка працює на Elite Squad. Карта Town два F. <coughs> Дякую. Карта Town два F — це єдина карта, де міг бути апокаліпсис, бо там такі от штучки всякі. Карта Port Base — це популярна карта з іржавим кораблем. Карта Town шість — єдина карта з обманом. Отут видно всякі дома, куча їх, а тут один. Карта М Ц два — це найбільша карта з тимчасово. Як ці пасхалки, ну там один факт про кожну карту. Карта Вестерн — це карта єдина, в якій відкриваються самі двері. Дивіться.
Карта Супермаркет це, це найпопулярніша карта зі зміною скінів. Бо там появилась сама ця штука. Карта Тон три Фертел це єдина версія Тон три, де отакий домик. Бачите? Карта Big House Food це найлагучіша карта. Просто гляньте, як лагає. Поки грає реклама, то я розкажу вам бо ще один бонусний факт. Карта Tropical Islands це єдина карта, яка була видалена. Зараз будуть три фінальних факта. Карта Forest Town це єдина карта, в якої є в якої є таке от дивне світло. Той факт я сам придумав. Карта Police Station це єдина карта, в якої є робочі карти. Ой, камери. Отут я. От. На камері. Фінальний факт. Карта Green Screen це єдина карта, на якій можна змінити саму карту. О, труба. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!